Все.
тридцять перше травня. Заліщики. Це капець. Пройшов тільки що. Подивіться. Пройшов град. Мої петунії. Плакати хочуть. Ледве встигла дещо накрити. Я не знаю, чи вони відійдуть. Дивіться. Це просто, я ще такого поки живу, поки не бачила. Такого чуда. Що могла, закрила. Тайдал. Тайдал. Вчора тільки пересадила його. Встигла його накрити. Серце обривається. Добре, що його. А другий петунії то побило. Отака. Отака картина у нас зараз. Я... Це як найбільше як горох.
Може, більше не буде, чи ще
Більше як горох, може більше не буде. Сонце йде. Ні, воно вже пішло туди. Побили. Встигли трохи позакривати. Надіюсь, що вони. О, скільки роботи. Отако.
Що нам ще й